Привіт! Піді мною пліометрична тумба. Це означає, що сьогодні ми розберемо, як заходити правильно на тумбу, як правильно запригати на тумбу, тому що я часто бачу на тренуваннях, як люди заходжують на тумбу, як люди пригають навіть під наглядом тренера, і це просто ужасно. Тому що ви можете травмувати свій голеностоп, можете травмувати свої коліна, свою спину або гірше впасти. Тому дивіться це відео та виконуйте це правильно. Отож, почнемо з заходження на тумбу. Я почну з правої ноги, щоб ви мене краще бачили. Отож, дивіться, коли ми заходимо на тумбу, перше нам потрібно пам'ятати, що нам потрібно ставити повністю всю ногу. Тобто ми не робимо це з носка чи з п'ятки, ми стараємося так зробити, що ми поставили всю ногу. Є, це наш перший крок. Другий наш крок, нам потрібно задати вектор нашого руху. Тобто ми трохи нагружаємо ногу і тільки тоді починаємо підніматися. Отож, нам не потрібно робити ось так, чи робити з п'яти. Запам'ятайте, нам потрібно спочатку поставити ногу, перенести вагу тіла на ногу, щоб у нас працювала саме та нога, яка на тумбі. Тому що я можу відштовхнутися задньою ногою і зовсім не напружити передню ногу. Отож, я підходжу до тумби, я ставлю повністю ногу, я напружую її. Я стараюся, щоб мою ногу не вело вліво чи вправо. Я поставив ногу, переніс на неї вагу тіла, піднявся повністю, випрямився і тоді плавно спустився. Це на рахунок заходження на тумбу. Тепер розберемо прыжки або пліометрику. Отож, нам потрібно стати напроти тумби, розставити ноги на ширині плечей. Дуже важливо робити перші кроки правильно. Це початкова точка, коли ви хочете відпригнути. Ви маєте зробити потужний ривок уверх. Тобто ноги ми ставимо на ширині плечей, згинаємо коліна, відводимо таз назад і допомагаємо собі руками. Оце наша початкова точка, да? Як ви ніби їдете на лижах. Ви в такому положенні можете спробувати декілька разів зробити відприжки вверх. І тепер ми пішли назад, випригнули. Стараємося запригнути на дві стопи, коліна розведені і повністю сісти вниз. Тільки тоді випрямитись і піти назад. Оце не прыжок. Чи коли ви стрибаєте на одну ногу. Вам потрібно робити прыжки правильно. Тобто ви розставляєте ноги на ширині плечей, відводите таз назад, поставили руки. Тепер нам треба потужно запригнути. Ми запригуємо, одразу сідаємо повністю вниз, коліна розведені, вся стопа прижата і повністю піднімаємося. Сходити також потрібно просто, а не спригувати. Тобто це не прыжки. Коли я бачу, коли на кросфіт заняттях роблять отакі прыжки, мені хочеться підійти і сказати, що реально це не прыжок. Прыжок повинен бути, тобто ви повністю сіли, повністю випрямились і зійшли. Не спригуйте.